Вона пробачила, але не забула. День почався неприродньо тихо. Олена стояла біля вікна, гріла руки об чашку й дивилася на двір, де ранкове світло лежало тьмяно, ніби хтось стер фарби. Їй було 73. Вона звикла до тиші. Тиша не ранить, ранить те, що вривається в неї. Коли у двері подзвонили, вона навіть не здригнулась, думала, сусідка зайде на хвилину. Але замість знайомого обличчя на порозі стояв син, Андрій, у костюмі, який пахнув офісами і поспіхом, і з тим холодним поглядом, з яким не приходять до матері. «Мамо, відкрийте, швидше, ширше», – сказав він різко, – «люди мають знати». Він уже протискався всередину, за ним жінка з червоними губами й блокнотом. Агентка. Третім зайшов чоловік, що оглядав стіни так, ніби вже рахував їхню вартість. Олена відступила. «Андрію, хто це?» «Покупці», – кинув він, не дивлячись, – «я показую квартиру». Слова не одразу дійшли до свідомості. Не тому, що вона старенька, тому що мозок захищається, коли в тебе вибивають з-під землі ніг. Яку квартиру? Він тільки зітхнув і пройшов до кімнати, яку вона й досі називала спальнею чоловіка. «Мамо, не прикидайся, ти ж знаєш, що нам потрібні гроші, я не можу чекати, поки...» Він кинув погляд на покупців. «Поки все не вирішиться». «Поки ти помреш», – закінчила вона подумки. Йому не треба було вимовляти. Агентка посміхнулася вдаваною турботою. «Оленко, не хвилюйтеся, це звичайний перегляд, ваш син про все подбав». Подбав? Так само, як вона колись дбала про нього, носила супи в гуртожитку, вчила заспокоювати.
Dzień zaczął się jak poprzedni.
Ні-ні-ні, це не та турбота. Купувала кросівки, коли грошей ледь вистачало на хліб. Ні-ні-ні. Тепер він ходив по кімнатах, пояснював, що можна знести, що варто винести, навіть не дивлячись у її бік. «Оцю стару штуку точно треба прибрати», – сказав він, показуючи на шафу, яку його батьки збирали власними руками. Олена торкнулася шафи, ніби прикривала щось живе. Покупці щось питали. Андрій відповідав із захопленням людини, яка вже витрачає майбутні гроші. Агентка без дозволу відкрила її шафи, шуфляди, ніби вона вже не господиня, а присутній сторонній предмет. Та справжній удар був попереду. У вітальні покупець пробурмотів щось про старий ремонт, і тоді навіть Андрій, не глянувши на матір, сказав: Та мамі вже все одно, вона ніхто. Ніхто? Чашка в її руках залишилася цілою лише завдяки рокам тренувань у стриманості. Але всередині щось змінилося, щось тихе й гостре, наче старе серце взялося металом. Андрій тим часом продовжував. Ми винесемо цю стару рухлядь, зробимо ремонт. Мама, ти переїдеш кудись комфортніше, там за тобою доглянуть. Вона підняла голову і вперше за день подивилась на нього прямо, спокійно, порожньо, погляд людини, в якої щось забрали, але яка все ще тримає ключ. І на одну мить він здригнувся, немов щось упізнав. Можливо, ту саму жінку, що сиділа ночами біля ліжка його батька, коли ніхто інший не міг. Коли покупці пішли, у квартирі повисла тиша, що давила сильніше за слова. Андрій підійшов ближче. «Мамо, будь мудрою, так краще для всіх». Вона стояла рівно. «Для всіх? Чи тільки для тебе?» Його губи стиснулися. «Я прошу не ускладнювати, ти ж...» Він знов зробив паузу. «Не в тому віці, щоб вирішувати сама». Вона ледь не хилила голову. «Я зрозуміла». Він полегшено видихнув. Йому здалося, що мати здалася. Навіть поклав руку їй на плече, ніжно, не ніжно, а з тією зверхньою поблажливістю, з якою втішають дитину. «Добре, мамо, я все зроблю», вона м'яко усміхнулася, дуже м'яко, тривожно м'яко. «Я знаю, синку». Пауза коротка, але гостра. «Я знаю, що ти все зробиш». Вона пройшла повз нього коридор, відчинила стару скриню з документами чоловіка, обережно взяла папку, випрямила плечі і закрила кришку, повернулася до нього і тихо сказала: «Але я теж дещо зроблю». В її голосі не було ні крику, ні образ, тільки тиша. Тиша людини, яка більше не дозволить говорити замість себе. Син не зрозумів, не міг, бо він бачив перед собою стареньку, а не жінку, яка все життя мовчала і зараз перестала. Увечері квартира стояла така ж тиха, як і вранці, але тиша змінилася. Вона вже не обіймала, вона різала. Олена сиділа за столом і перебирала документи чоловіка. Кожен аркуш повертав її силу. Вона не була слабкою, вона просто довго дозволяла іншим думати, що вона слабка. Коли Андрій подзвонив пізніше з коротким «Мамо, завтра зайду з паперами», вона відповіла спокійно: «Зайди».
Він почув у її голосі покірність і заспокоївся. Вона почула у своєму холод, який давно не чекав нагоди. Наступного ранку вона одягла свій найстаріший плащ, той, що з кишенею, де колись носила ліки для чоловіка, і повільно вийшла з дому. Не тому, що поспішала, тому що мала план, у якому поспіх був ворогом. На ринку між запахами печених пиріжків і криками продавців був маленький офіс юриста. Вона знала про нього все життя, але ніколи не заходила. Сьогодні зайшла. Молодий чоловік підняв голову. «Вам допомогти?» «Мені потрібна консультація», – сказала вона просто. Вона не розповідала зайвого, тільки факти. Син привів покупців, він хоче продати квартиру, він маніпулює, говорить, що вона не здатна вирішувати сама. Юрист уважно слухав, потім сказав: «Ви цілком дієздатні і маєте право розпоряджатися майном. Хочете, перевіримо?» «Хочу». Вони зробили короткі тексти, поставили кілька запитань. І Олена відповіла впевнено. Не перегравала, не перекидалася, просто була собою. Юрист посміхнувся. «Ви в значно кращій формі, ніж багато молодших. Я оформлю довідку». Вона кивнула. «І ще», – сказала тихо, – «мені потрібно змінити деякі документи». Наступні 2 години вона підписувала, перевіряла, уточнювала, її руки не тремтіли. Навпаки, кожен підпис був точним, мов лезо. Коли вийшла з офісу, у світі нічого не змінилося, але вона змінилася сама. Вдома Андрій уже чекав, ходив коридором, нервуючи. «Мамо, де ти була?» Голос різкий, як у людини, яка звикла контролювати. «Гуляла», – відповіла вона, знімаючи плащ. «Нам треба підписати папери. Маргарита сказала, що покупці хочуть швидше». Вона подивилась на стіл, де лежали документи, принесені ним. «Покажи». Він розтягнув усмішку. Він вірив, що вже переміг, пояснював довго, плутав юридичні терміни, тиснув на неї словами «краще», «вигідно», «потрібно». Коли говорив, уникав дивитися їй в очі. Боявся побачити там щось знайоме, але небажане. «Підпиши тут», – сказав він. Вона взяла ручку, затримала її в повітрі на мить. «Андрію», – тихо сказала, – «ти впевнений, що це правильно?» «Мамо, не ускладнюй, я знаю, що роблю». Вона поставила ручку, не підписала, поклала. «Я хочу ще подумати». Він зірвався. «Господи, мамо, ти не розумієш, у мене борги, проблеми, мені потрібно ці гроші, ти не можеш просто стояти на шляху». Вона спокійно дивилась на нього. Так само спокійно, як тоді, коли він в дитинстві впав із велосипеда і кричав, що це не його вина.
«Розумію», – сказала вона, – «дуже добре розумію». Він хмикнув. «Я завтра знов приведу покупців і тебе прошу, не роби сцен». Вона мовчала, він це сприйняв як згоду. Увечері зайшла Ганна, медсестра, яка колись допомагала доглядати її чоловіка, принесла хліб та фрукти. «Ви бліді сьогодні, Олено Петрівно, щось сталося?» Олена подивилась на неї довше, ніж зазвичай. «Ганно, скажи, ти б могла мені допомогти з одним важливим питанням, юридичним?» Ганна здивувалася, але кивнула. «Мені допомагали багато років. Ти була серед тих, хто не відвертався», – сказала Олена. «А тепер мені потрібно, щоб хтось був поруч, хтось порядний». Ганна знов кивнула. «Я завжди поруч». Це прозвучало просто, але в тих словах був фундамент. Наступного дня Олена прокинулася рано, поснідала сама, перевірила документи, які вчора оформила, а потім їх поклала у ту саму скриню, де колись зберігала листи від чоловіка. Коли годинник пробив 11:00, вона вже знала, зворотнього шляху немає. Син думав, що має владу, син думав, що вона тінь, син думав, що її можна прибрати з власного дому одним підписом. Але він забув одну просту річ. Тиша – це не слабкість, тиша – це підготовка. Олена зняла фартух, підійшла до дзеркала і глянула на себе так, як давно не дивилася. «Він думає, що знає мене», – прошепотіла вона. «Але він не знає, що я теж умію бити». Вона взяла скриню з документами і тихо сказала: «Сьогодні почнеться». День угоди видався сонячним, таким, що засліплює очі, але не гріє. Олена сиділа на краю дивана, склавши руки на колінах. Вона чекала, чекала не сина. Моменту. 11:00 рівно, у двері подзвонили. Першою зайшла агентка Маргарита у яскравому пальті з фальшивою усмішкою. За нею покупці, подружжя середнього віку з байдужими поглядами людей, що купують не дім, а квадратні метри. Останнім увійшов Андрій, упевнений у собі, упевнений в перемозі, упевнений, що мати сьогодні здасться остаточно. «Ну що, мамо», – сказав він тихим тоном, якого вона ніколи не чула від нього в дитинстві, – «давай завершимо справу». Олена мовчки кивнула. На столі вже лежали документи. Маргарита щебетала, покупці переглядалися, а Андрій розкладав листи так, ніби це він керує всім світом. «Отут підпис», – сказав він. «Я вже все підготував, нотаріус приїде за кілька хвилин». Вона обвела поглядом кімнату. Шафа чоловіка, старий диван, фотокартки, які він хотів викинути. Усе ще тут, але ненадовго, якщо б вона не встигла. Та вона встигла.
Двері подзвонили ще раз. Зайшов нотаріус, сухий, точний, без зайвих слів. Він привітався з усіма та поклав свою теку на стіл. «Отже, – сказав Андрій, – мама підписує, ми оформляємо продаж». «Зачекайте», – спокійно перебив нотаріус. У кімнаті стало тихо. Він подивився на Олену, потім на всіх інших. «Перед тим, як оформити, я маю перевірити власника об'єкта нерухомості». Андрій змахнув рукою. «Та тут все просто. Власник моя мати, часу мало, давайте швидше». Нотаріус відкрив папку. «За документами, які я отримав вчора, власник цієї квартири не ваша мати». Пауза, довга, холодна. Андрій усміхнувся, як людина, що вважає себе розумнішою за всім. «Як це не мати? Ви, мабуть, щось перепутали». «Нічого не перепутав», – відповів нотаріус. «У мене на руках новий витяг з реєстру. Майно переписане, законно, без порушень». Агентка нахилилася ближче, покупці завмерли. Андрій спотнів. «На кого?» – вирвалося в нього. Нотаріус відкрив сторінку і прочитав: «На Ганну Мельник». У кімнаті стало так тихо, що чути було, як тікає час. Ганна? Та сама медсестра, та, хто приходив до них багато років, та, хто приносив хліб і турботу, коли син приносив тиск і претензії. Андрій метнувся до матері. Ти це зробила? Ти переписала квартиру на чужу людину? Олена підвела погляд. Повільно, спокійно. Тим самим поглядом, яким він боявся його ще вчора. «Не на чужу», – сказала вона тихо, – «на ту, хто не забув про мене, коли ти забув». Вона зробила паузу. «На ту, хто був поряд не словами, а діями». «Ти не мала права», – кричав він, голос зривався. «Це несправедливо». «Несправедливо?» – повторила вона. «Те, що ти зробив». Він замовк. «Я пробачила Андрію», – сказала вона, – «але не забула». Вона підвелась зі стільця, невисока, худа, але така тверда, що він відступив. «Ти прийшов у мій дім», – сказала вона. «Поводився зі мною, ніби я меблі, ніби я вже не людина, ніби я ніхто». Андрій опустив погляд. «Я не хочу завдавати тобі болю, мамо», – пробурмотів він тихо, але слова були порожні, як порожня кишеня. «Біль ти вже завдав», – спокійно відповіла вона. «Тепер я просто закрила двері». Покупці мовчки встали. Маргарита зникла першою, їй не потрібні були проблеми. Нотаріус чемно кивнув і пішов. Син стояв у центрі кімнати один, як дитина, що вперше зрозуміла, світ не вкрутиться навколо нього. Олена підійшла до дверей. «Йди, Андрію». Він підняв очі.
Очі блиснули, то не були сльози, лиш злість. "Ти пожалкуєш". "Ні, – сказала вона, – ти пожалкуєш". Вона зачинила двері перед його обличчям, тихо, не грюкнувши, не кричачи. Бо найгучніші двері – це ті, що зачиняються назавжди.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.